Очевидно, що він виконує політичне замовлення. Таке вже у нас було в місті Черкаси теж паралельно з міською радою, з головим міським створили військову адміністрацію, яка теж встромляла палки в колеса міській владі. Хоча в законі про військово-цивільну, воєнно-цивільну адміністрації там чітко написано в преамбулі, що ці адміністрації не замінюють і не підміняють органи місцевого самоврядування. Це преамбула, розумієте? Це мета закону. Натомість пан Ткаченко робить прямо протилежне. Він дипломований юрист, і я не думаю, що він цього закону не читав. К М Д А є не лише державний орган, а це є виконавчий орган Київської міської ради. У нас єдиний такий випадок на всю Україну, і з цього приводу навіть є рішення Конституційного суду ще дві тисячі третього року, де, де чітко вказано, що це виконавчий орган Київської міської ради. Тому його не можна ні знищити, ні перейменувати. І він виконує саме функції міського самоврядування. І тому підміна, дійсно підміна в, ну, я б сказав, своїми чоботами, хоч пан Ткаченко не військовий, не в чоботах, <laughs> от, але він просто грубо влазить в, не в його справи.